Кому ти потрібна одна з причепом? Куди ти від мене подінешся? Без мене ти не гідна навіть гривні заробити. Побив? Ну ти та сама спровокувала. Це всього-навсього три базові риси чоловіків, які потім роблять жінок нещасливими в шлюбі. А як зрозуміти на самому початку, що твій коханий, що твій наречений, що він є таким і він мислить саме так? Адже поки ви зустрічаєтесь, поки у вас конфетно-букетний період і він хоче вкласти тебе в ліжечко, він тобі не буде розказувати ні про розведенок з причепами, ні про те, що б'є, значить, заслужила і тому подібне. А як визначити моральні якості чоловіка, які вони насправді, а не які він тобі показує, поки він хоче тобі сподобатись? Треба, дівчаточка, працювати в обхід. Тому що питати прямо, як ти відносишся до розвідьонок з причепами, це вам бажаного результату не дасть і правду вам ніхто не скаже. Вам скажуть те, що ви хочете почути. Значить, запам'ятовуйте за пані адвокаткою. Отже, дивимося з вашим хлопцем фільми та передачі. Бажано фільми глибокі, зі змістом, драматичні, з якоюсь сюжетною лінією, там, де хтось по відношенню до когось якось поводиться, так? Там чоловік до жінки, наприклад, або жінка до чоловіка, хтось когось там кидає, якась драма розгортається, хтось там когось зраджує. І обговорюєте зі своїм хлопцем цих персонажів. А от обговорюєте прям про неї, про нього. Ви будете бачити його думки з приводу фільму, з приводу сюжету, з приводу поведінки головних героїв. Це вам багато що дасть зрозуміти про нього, як він аналізує, як він сприймає інформацію, які в нього погляди. Номер два. Обговорюємо знайомих, угу. Друзів, сусідів. Обговорюємо. Що, хто, як, як живуть, от просто обговорюємо. І він буде вам висловлювати свою думку, повірте мені. А у цих знайомих і друзів, відповідно, є свої життєві ситуації. От саме них ми і обговорюємо. Так? Так само, як і фільми, як і передачі. І так само ми зрізаємо вершки, що у нього в голові. Ну і третє, закидуємо йому приманочку. Дивіться, кажете, а ти знаєш, моя знакома Людка завагітніла, але чоловік її там чимось не влаштовує, і вона вирішила його кинути і піти. І він базу вам видасть. Якщо він вважає, що Людка буде розведенкою з причепом, він вам про це скаже. А значить, коли-небудь скаже і вам.